Пригожин б'ється в істериці через Бахмут, а експерти пояснили, чому захищати місто – це правильне рішення українського командування. Більше вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Не понимаю, откуда берется эта чепуха. Такими словами засновник ПВК «Вагнера» Євгеній Пригожин прокоментував російську пропагандистську тезу про окруження Бахмута. Путінський кухар буквально накричав на журналістів, заявивши, що ніяких передумов для цього немає. Зацитую. Никаких предпосылок для окружения противника в северных районах Бахмута нет. Штурмуется дом за домом, квадратный метр за квадратным метром. Идет тяжелейшая боевая работа. Откуда берутся рассказы о каком-то окружении и еще о чем-то, вообще непонятно. Бахмут завтра не будет взят, потому что идет тяжелое сопротивление. Рассуждать и деморализировать своими несбывшимися обещаниями абсолютно нет никакого смысла. Кінець цитати. Втім, сьогодні людожер, певно, отримав по шапці і пом'якшив свою риторику. Він заявив, що Бахмут можуть оточити окупанти у березні-квітні цього року. Однак на терміни вплине постачання Києву важкого озброєння. Тим часом Інститут вивчення війни переконаний, що рішення України захищати Бахмут є стратегічно обґрунтованим кроком, попри втрати. Аналітики наголошують, що оборона міста змусила Кремль використати більшу частину угруповання Вагнера і залучити цінні російські повітряно-десантні сили для підтримки наступальних операцій на виснаження. Таким чином, ЗСУ послабили значну кількість російських сил, і це створить сприятливі умови для майбутнього українського контрнаступу. Тож, якби окупанти взяли Бахмут без значного опору українців, вони б розширювали наступ, а українським захисникам доводилось би поспіхом будувати оборонні позиції на менш сприятливій місцевості. Тож про ситуацію в місті кажуть військові, почуємо командира групи аеророзвідки з позивним «Мадяр».
Штурмовими діями і спробами супротивника зайти з східної та південної сторони передмість Бахмута. Успіху немало, отримали відповідної зустрічного вогню воїнів ЗСУ. Це переважно стрілецькі бої контактні, дуже короткі. Позиції всі станом на 16 годину 15 лютого збережені. Що стосується флангів, без змін після вчорашніх гарних новин, як з південного флангу ворога було відтиснуто від дороги Бахмут-Константинівка. Не вдалося йому наблизитися ближче, відповідно, успіху його штурмові дії не мали, хоча інтенсивно супроводжувалися артилерійським вогнем, мінометною підтримкою і вогнем танків.
А от у розвідці заявляють, що втрати росіян зараз найбільші від початку повномасштабного вторгнення. За словами представника ГУР Андрія Юсова, основний напрямок, де окупанти перетворюються на хороших русських, то Бахмут і Вугледар. Зацитую. Ми зараз бачимо надзвичайне загострення, серйозні події на Сході. Звичайно, навколо Бахмута, інші напрямки, Вугледар. Власне, нічого не змінилося. Є відчайдушні спроби окупувати український Донбас до кінця березня. Такими були вказівки Путіна Герасимову. Але ті дати нічого не означають, нічого у них не вийде. Український Донбас тримається і Бахмут тримається. Попри те, що це вже не друга армія світу, ворог має значний мобілізаційний резерв. Так, часто погано озброєні та погано навчені, але їх багато. Кінець цитати. Про те, як важко нашим бійцям на східному напрямку, розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, наші герої роблять надзусилля для оборони міста.
Ситуація в Бахмуті найскладніша з усіх ситуацій, які є на території нашої держави. Найскладніше, найгарячіше саме в тому напрямку. Я б тут ще додав би Вугледарський напрямок там також. В принципі, на Сході не просто нашим людям, але ви розумієте, не просто так кажуть фортеця Бахмут. Є таке словосполучення в нашому суспільстві. На жаль, фортеця жива. <clears throat> Жива, я маю на увазі жива фортеця, живих людей. Така жива стіна, така дороговартісна ця війна для історії нашої держави. Але, тим не менш, люди міцні, захищаються міцно, стоять, розуміють, що вони фортеця для того, щоб Україна готувалась до деокупації всіх територій. Вони стоять міцно і виконують своє завдання.
Ну і наостанок про приємне. Подивіться на ці кадри. Ось це решето – це колишній літак, з якого очільник вагнерівців Євгеній Пригожин записував відеозвернення до Зеленського. Ставив главі держави якісь свої дурні вимоги щодо Бахмута. А потім, яка іронія, той літак збили наші захисники. Єдине, що без самого Пригожина. Друзі, віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.